Привітики, мої ріднесенькі, підписники і гості каналу. Сьогодні дуже серйозна і важлива тема. Тема нашого здоров'я. Мова піде про магній, який бере участь у трьохсот процесах в організмі, ну, людини. І я почала його приймати, і я вам розкажу свої відчуття після нього. Так як я більше ніж півроку вивчала його, мені багато хто рекомендував, але ви знаєте, <laughs> ніхто не повірить, допоки сам не спробує. Багато я подивилась відео, літератури прочитала і, мабуть, місяців на чотири відклала це все, тому що е, голова стала квадратною, той магній приймати можна, той магній приймати не можна, той корисний, той не корисний, але потім все-таки е, все рівно вернулася до нього. Магній потрібен всім, і саме найбільше це коли людина вже старшає набагато. Мені сорок п'ять років, через два місяці буде сорок шість, тому я над цим задумалася. І так, зразу по яких ознаках ми можемо оприділити, що у нас, ну, не вистачає армії, магнія в організмі. Це безсоння, це дратівливість, це запаморочення, це порушення серцебиття, це, коли в народі говорять, да, скакає тиск, це нерідкі головні болі, це почуття втомленості, чорні круги перед очима, судороги, м'язові спазми, можуть випадати волосся, втрата чутливості в суглобах рук і ніг, в стопах. От магній дуже важливий для функціонування нервів, м'язів. Він перетворює цукор в крові в енергію, нормалізує діяльність сердечно-судинної системи, функції головного мозку, надає допомогу виведенню токсинів з організму, запобігає головному болю, допомагає впоратися з втомою, стресами, з безсонням, впливає на розслабленість м'язів, дозволяє швидше впоратися з депресією, забезпечує нормальну роботу опорно-рухового апарату, сприяє здоровому стану кісток та зубів, підтримує імунну систему. Найбільш від його нехватки страждають жінки, бо вони втрачають кров кожен місяць, і магній виходить разом з, з нею. І саме дужче страждають жінки, які входять в клімакс, він полегшує це входження. Тепер я вам розкажу про свої відчуття, да? Коли я почала приймати. Я приймаю його вже дві неділі. Можливо, якісь є процеси в організмі, які ми не можемо от відразу відслідкувати, але є такі, що я відчула відразу, навіть через дві години після прийому препарату.
У мене через дві години після прийому препарату пішло наскільки розслаблення м'язів, наскільки нервове розслаблення, хоча я ну, не нервую, да? Що я чуть на ходу не заснула. Я вам це серйозно говорю. Хай там висипаюсь, я не висипаюся, а це наскільки просто розслабло мій організм, тому що в мене м'язи, особливо в мене ліва нога, постійно м'язи були в тонусі. Вона наскільки була тверда, спазміровані були м'язи, і вони всі розслабились. І в мене наскільки пішло розслаблення організму, що я не могла дочекатись, коли я піду спати. На рахунок безсоння, ну, в мене його не буває, тому що я відрубаюся моментально, ну і сон кращий став. Ще нібито написано було про магній, що він зменшує тягу до солодкого. Так, є якийсь процент, що зменшує тягу. У мене особливо це восени. Мені так дуже солодкого хочеться, що і ночі навіть встаю і не контролюю себе по солодкому, то тяга зменшилася. Я стала набагато спокійніша, нервово. Другий раз мене могло якісь незначні дрібниці мене могло так нервувати. А зараз я хожу, мені, мені все, все, все по барабану. У мене припинились ночні судороги в руках і в ногах. Це дійсно правда. Зовсім не болить голова за дві неділі, що я її приймаю, у мене ні одних головних болей не було. І, вибачте на слові, перший раз, за скільки я себе пам'ятаю, у мене були критичні, безболісні дні, коли я не приймала знеболювальне. Звісно, у кого закрепи дуже хорошо допомагає. Я все життя страдаю з закрепами. Але в кого навпаки, то з цим треба бути обережніше. І взагалі завжди читайте на любих препаратах, чи це БАДи, чи що б це не було, завжди читайте інструкцію. Можливо, у вас якесь протипоказання є. Слухать всіх слухать, але завжди читайте інструкцію. У мене ні разу за ці дві неділі не піднімався тиск і не було аритмії, хоча в мене аритмія доволі часто була перед цим. Звісно ж, є такі попутні захворювання, на які магній, можливо, трішки впливає, але не дуже. У мене захворювання суглобів, тому я приймаю препарат Teraflex Advance, він до магнію ніяк не відноситься, хочете, можете подивитися. Приймаю я його третій рік, десь місяців два-три, і в основному всі болячки вилітають, виповзають восени. Да? Якось і погода воно така, і е, Замореність у нас дається в знаки. Ще в мене всі думають, що я бігаю і працюю, що я здорова, як кобилиця. Але в мене ще е, тунельний синдром рук. Ви бачите, що в мене майже немає цього подушечки пальця. Тому скоро я буду проходити курс лікування. Мені два роки назад невропатолог прописав дорогостояще лікування. Ну, це і невиліковне захворювання. Трішки магній е, пом'якшує, але нічого з цим не, не зробиш. Ну, я дотягну до того, що ночами не спатиму, звісно. Ну, це вже зовсім інше. Так, перейдемо до самого препарату. Так як я продивилась, їх дуже багато видів. Мені е, посовітували, і я купила це шипучі таблетки. Вони бувають різні, виробники також різні бувають. Є звичайні, є з вітамінами, є по двадцять штук. У мене тут сімнадцять штук я з вітамінами взяла. У нас коштує сто дев'яносто гривень. Можливо, ціна трошки туди-сюди буде коливатися в кого. То, в принципі, дві отаких упаковочки на місяць вистачає, це триста вісімдесят гривень. Подивилася на магній бе шість. Дуже висока, я б сказала, невиправдана ціна. І відгуки про нього, насправді, завжди читаю відгуки. Насправді, не, не дуже хороші відгуки. Тому я відмовилась від магнію бе шість, а знайшла дешевий, дуже-дуже копієчний препарат, дешевий, який в собі містить магній. Це аспаркам, люди. Аспаркам, да. Щоб отримати добову дозу магнію, треба три-чотири або п'ять таблеток за сутки приймати. Він взагалі коштує копійки. Там є калій, який також потрібен для нашого організму, укріпляє сердечну, м'язи сердечні, розширює стінки судин, також впливає, і доступна форма магнію, яка потрібна для нашого організму. Тому не завжди треба викидати великі гроші.
У мене є зараз на даний момент, я трошки додаю, да, хочу трішки вернутися. Добова доза плюс-мінус магнію в організмі людини – це чотириста-чотириста п'ятдесят міліграм. І ви знаєте, кому більше потрібно, кому менше потрібно. І коли я вже дві неділі його пропила, а в шипучих таблетках це раз на добу, там добова доза магнію йде, я зрозуміла, що для мого особистого організму його замало, тому я стала додавати аспаркамом. Одну-дві таблетки ще в день я додаю аспаркамом. Так як в кого розумова діяльність, в кого фізична, як, наприклад, у мене, дуже дається в знаки, е, насправді дуже полегшує от роботу і життя магній. А ви вибирайте самі, яку вам форму магнію приймати. Я вас не заставляю, я вам розказала про свої відчуття, про свої <laughs> дослідження про цей магній. Я не, не думала, наскільки він важливий для, ну, нашого організму. Тому всім дякую за перегляд. Якщо було корисно, ставимо лайк, коментуємо. Можливо, хтось ще щось приймає, буду дуже вдячна і завжди вам вдячна за зворотний зв'язок, який е, у нас з вами є. Тому всім миру, добра, ріднесенькі, здоров'я вам і вашим родинам. Всім пока!